Вітаю вас, малята! Зима – це найпрекрасніший час для розваг, тож пропоную вам сьогодні дізнатись, які ж бувають зимові розваги. Дітки дуже полюбляють ліпити сніговика або сніжну бабу, кататись на санчатах, тюбах та льодянках. Це ж так весело! Хлопці полюбляють грати в хокей. Також кататись на лижах, ходити на ковзанку, робити сніжного янгола та не забувають годувати зимуючих птахів. Ще є певні правила поведінки під час зимових розваг. Треба завжди бути одягненим тепло та зручно. Не можна їсти сніг та бурульки. Не можна торкатись язиком залізних предметів. Треба бути завжди уважним та обережним.
А тепер давайте пограємо в гру «Вірно, невірно». Чи можна взимку ходити на ковзанку? Так, звичайно, можна. Чи можемо ми взимку грати в м'яч? Ні, не можемо. А будувати зі снігу фортецю? Так. А кататись на лижах? Звичайно, можемо. А грати в м'яч? Ні, не можемо. А кататись на санчатах? Так, звичайно, можемо. А ходити на пляж? Ні, це ми робимо влітку. А прикрашаємо ми ялинку? Так, звичайно, ми це робимо взимку. А бігати гратися в сніжки? Так. А ліпити сніговика ми можемо взимку? Так, звичайно. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята, і хай зима буде для вас казкою.